Наші вороги встановили певною мірою важливий, ну, це рекорд, по-іншому це назвати неможливо, тому що, і, тому що виходить, що скільки б російська пропаганда не розповідала про те, що ми воюємо з НАТО.
Угу.
Непогано в мене з інтонаційними штуками виходить.
Ну, треба було би сказати це російською, але російська в ефірі у нас під забороною.
А, ну, вибачте, ну це Україна, по-іншому і бути не може. Але сенс в чому? Що встановлений рекорд, а, зокрема, а, мер а, російської поки що столиці, а, дехто називає це місто Москва, дехто Москва-Бад, Сергій Собянін підписав указ про те, що при заключенні контракту за Міністерством оборони фашистської Росії громадянин, тобто, причому це не важливо, щоб він не був прописаний в Москві, важливо те, що це людина, яка підписує контракт з Міністерством оборони Російської Федерації в Москві, отримує зразу на картку один кома дев'ять мільйона російських рублів. Це певною мірою абсолютний рекорд для Російської Федерації. Якщо перерахувати на зрозумілі нам гроші, це десь двадцять тисяч доларів. І для Російської Федерації це колосальна сума. Тут мова, як на мене, має йти про інше. А чому так раптом а, ці російські регіони почали таке а, змагання про те, як зібрати людей на війну з НАТО? А на мою думку, Кать, як ти вважаєш, мені здається, що там просто стало набагато менше ідіотів і бажаючих м, продати свою голову, в прямому сенсі голову Володимиру, Володимиру Путіну, стало значно менше. А війна продовжується, а Путін обіцяв, що мобілізації не буде. І от у нас є така цікава статистика. Значить, Москва пропонує за підписання контракту один і дев'ять мільйона рублів. Друге почесне місце займає Краснодар, там один кома шістсот сорок п'ять мільйонів рублів. Ну, Краснодар можна зрозуміти, то який сенс сидіти без світла, бо ми всі знаємо цю історію, що українські дрони багато чого побили, і тепер це не працює. Але далі Карачаєво-Черкесія півтора мільйона, Самарська область, там трошечки менше. Ну, сенс тут не про суми, тим більше українському глядачу важко зрозуміти, що це в реальних грошах, ці російські мільйони. Навіть я вже перестав орієнтуватися, бо з того моменту, як я звідти поїхав, у них була Ну, девальвація пройшла в два рази десь приблизно, плюс-мінус. Тобто,
Якщо в тебе залишились якісь контакти в Росії, спитайся, що можна купити за п'ять мільйонів. Чому за п'ять мільйонів? Тому що а, це ж одноразова виплата один кома дев'ять мільйонів, ну майже два мільйони рублів. Та? А там же ж одноразова виплата, щомісячна виплата, виплата за результат, грошове забезпечення, грошові виплати при пораненні, грошові виплати сім'ї, щомісячна виплата з московського бюджету в розмірі п'ятдесят тисяч рублів. І от з урахуванням всіх цих федеральних і московських виплат військовослужбовцю-контрактнику з Москви загальна сума складе понад п'ять мільйонів рублів за перший рік служби.
Катерина, ну ти це так прочитала, як вони це подають. Тобто це реально така рекламна агітка.
Ну, так як написано, та.
Тобто вони, щоб залучити людей на службу в російську армію, для того, щоб...
Люди не служать в російській армії.
Вмирають?
Ну, там не люди служать в російській армії.
Ну, я так подумав, вибач, я ж пацифіст, поки він контракт не, не підписав, в теорії він ще людина.
Угу. Угу.
Як тільки він підписав, значить він не людина, а ідіот. Але факт залишається фактом, що це суто з такої маркетингової точки зору вони почали вписувати на рекламні борди саме ці максимальні суми, які для Москви і Російської Федерації в цілому, вони просто, ну, заробити їх десь в якійсь іншій сфері, ну, об'єктивно неможливо. І це якраз і говорить про те, що керівництво Російської Федерації від регіональних, регіональної влади вимагають нове і нове м'ясо, а м'ясо розумніше стає і підписувати контракт не хоче. Особливо тут прикольно, як на мене, є сенс розглянути в комплексі дві новини. Ну, по-перше, про збільшення виплат при заключенні контракту. Зарплата, тобто грошове забезпечення, воно в Росії не змінюється, там порядка двохсот тисяч для російського солдата, поки вони вб'ють. Тобто це тільки от та замануха на початку. А ще сьогодні профільний комітет Держдуми ухвалив цікавий законопроект, який з великою вирогідністю, бо у них так завжди все влаштовано, стане законом. Сенс в чому? Що тепер російський солдат з високою зарплатою не має права мати в руках от такий от прибор. А це буде законодавчо передбачено, і багато хто там це сприймає, що начебто якісь там промені з телефонів. Насправді все зовсім по-іншому. А їм легше заборонити мобільні телефони, ніж потім збільшувати ці виплати при при підписанні контракту. Бо коли у людини є мобільний телефон, він потрапляє в умовний е, Волчанськ і е, перед тим, як його там вб'ють, записує дуже таке щемливе відео, що він залишився один, заходило триста російських солдат, які підписали контракти ці. Потім всіх вбили. Всі задаються питанням, хто буде дивитися відео, а навіщо ж тоді їм гроші, якщо ж вони вже померли. І це от важливий момент. Тобто збільшення видатків, а з іншого боку це говорить про те, що вони не хочуть, щоб Путін проводив мобілізацію. Ну і далі буде саме носіння мобільного телефону, воно буде передбачати, що людину, тобто російського солдата, ні, не людину, російську не людину можна посадити в яму.